Святковий день, двадцять четверте серпня. Так хочеться усмішок і пісень, бо Україна рідна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день, здійснилась давня заповітна мрія, бажання і надія поколінь. Це почуття свободи серце гріє і піднімає думи в височінь.
Мріє росточок явором стати, пташка маленька в небі літати. Вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і в сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає. Ночі вишневі, в зоряній тиші, вітер блакитно жито колише. Ми збережемо нашу єдину рідну Вкраїну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.
Хай живе надія, хай земля радіє, хай печаль серце обминає і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає і добро всіх людей єднає. А, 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 а.
Сьогодні ми зібрались всі разом на урочистому заході, присвяченому головним святам нашої країни – Дню Незалежності України та Дню Державного Прапора України. Сьогодні ми відзначаємо не лише найголовніші державні свята, а й вшановуємо незламний дух нашого народу, його боротьбу за власний шлях та гідність. Україна – це країна, яка завжди гордо прагнула до своєї незалежності та самовизначення. На шляху до незалежності наша держава пройшла через багато випробувань та продовжує долати їх і зараз у щоденній боротьбі з підступним кривавим ворогом. Але ми завжди залишалися непохитними у вірі в свої можливості, бо знаємо, правда й Бог на нашому боці. Ми маємо чим пишатися багатовіковою історією, глибоким культурним корінням та багатогранними народними традиціями. Сьогодні ми об'єднані спільною метою – здобути перемогу та будувати сучасну, процвітаючу та сильну державу, яка буде прикладом для інших, прикладом героїзму, патріотизму та незламності сили духу. День Незалежності здобув його народ в імлі стражданні, нездоланній вірі. Ми йшли крізь терни, через сотні перешкод. Вогні майданів у серцях зоріли, для нас священне свято настає, і кров батьків нуртує в наших жилах. Ми є, були і вічно будемо ми. Ми Українці, з нами Бог і сила. З нагоди Дня Незалежності України та Дня Державного прапора піднімемо прапор свій синьо-жовтий. Нехай майорить він під чистим мирним небом і несе щастя та мир в Україну. Хвилина, хвилина мовчання, хвилина скорботна, сумна. І реквієм Баха печальний з усіх гучномовців луна. Давайте під ритм метроному сьогодні згадаємо всіх, хто не повернувся додому, хто за Україну поліг. Нехай хвилина ця німа їх імена нам нагадає. Ми є тому, що їх нема. Ми є тому, що їх немає.
Сьогодні ми відзначаємо одні з найважливіших свят для кожного українця – це День Незалежності та День Прапора України. Незалежність – це те, за що покоління українців видавали своє життя. І сьогодні наш народ продовжує героїчно боротися за право жити у вільній, сильній та європейській державі. Наші воїни на передовій, волонтери, медики, кожен, хто щоденною працею наближає перемогу. Усі ми єдині у цій боротьбі. Ізюм пережив важкі випробування, але місто живе, розвивається та відроджується завдяки вашій силі духу та любові до рідної землі. Разом ми довели, що українська нація незламна. Нехай у наших серцях завжди горить вогонь віри у перемогу, а у нашій країні панують мир, злагода та добробут. З Днем Незалежності, рідна Україна! Слава Україні!
Шановні друзі, з нагоди державних свят покладемо квіти до пам'ятника будителю народних душ, борцю за правду і свободу Тарасу Шевченка.
Шановні друзі, ще раз приймайте щирі вітання з Днем Незалежності України та Днем Державного Прапора. Бажаємо всім міцного здоров'я, невичерпної енергії та безмежного оптимізму і у здійсненні великих справ для нашої батьківщини. Нехай вогонь патріотизму завжди горить у наших серцях, а горизонти можливостей для нашої держави будуть безмежні. Нехай віра у себе та в нашу Україну буде незламною опорою на шляху до нових вершин. Зичимо процвітання кожному куточку нашої рідної землі, благополуччя та злагоди кожній українській родині, миру та перемоги всім нам. Слава Україні! Дякуємо всім! До нових зустрічей!